Єдність між католицькою та православною церквами збираються відновити декларацію з таким прагненням у Стамбулі підписали папа Римський Лев чотирнадцятий та Вселенський патріарх Варфоломій Перший. Крім цього, вони спільно категорично засудили використання релігійних наративів для виправдання будь-яких форм насильства. І папа Римський, і Вселенський патріарх заявили, досягнення християнської єдності є не лише внутрішньоцерковним завданням, але й має на меті зробити фундаментальний та життєдайний внесок у мир між всіма народами. Як то кажуть, їхні б слова та Богу у вуха. Тим часом в Афганістані представники талібанської поліції моралі вимагають від чоловіків передавати їм жінок, які не слухаються, виходять на вулицю без одягу, який повністю закривали, закриває тіло, не даючи розгледіти фігуру. Таліби заявили, що жінок, які не підкоряються своїм чоловікам, треба передавати їм для виправлення. Як саме відбуватиметься це виправлення, щоправда, не уточнили. Афганці тепер побоюються, що нова політична лінія їх чинної влади призведе до зростання конфліктів у сім'ях, і чоловіки використовуватимуть накази талібів як інструмент тиску на своїх дружин та доньок. Зауважу, незадовго до цього таліби вже забороняли афганцям робити вікна у будинках, які б виходили на кухні, колодязі та інші місця, де можуть бути жінки, щоб афганські чоловіки не дивились у ті вікна і, так би мовити, не спокушались. Нагадаю, у дві тисячі двадцять першому році з Афганістану вивели американські війська, які базувались тут з дві тисячі першого, відколи терористична організація Аль-Каїда підірвала два хмарочоси у Нью-Йорку. Вартувало цивілізованим силам покинути Афганістан, і тут буквально наступного ж дня почалася коїтися відверта дичина. Саме через те повторю фразу, яку повторювали вже тисячу разів. Україна – це Європа. Залишимо Азію азіатам. І щоб нас туди в жодному випадку не затягнули, не забуваємо донатити на підтримку Збройних сил України. Історія триває.